Не буду. Ні, ні, організованою, організованою, ні, організованою зло...
Ні, ну до вас прийшла вся громада, може все-таки візьмете? Ну як ні?
Орган... Ви хочете, щоб я казав, чи...
Ну люди хочуть чути.
Люди хочуть чути.
От тут нажимаєте, як, як у пістолет.
Ну, ви, знаєте, ви...
Хай каже голос.
Значить, по... що стосується діяльності лісгоспів, прокуратурою області закінчується кримінальне провадження стосовно... А я куди говорю? Стосовно службових осіб Кременецького лісгоспу, значить, там є е, двоє директорів колишніх, а також інші службові особи. Їхні дії кваліфікуються як розкрадання державного майна, яке скоєно організованою злочинною групою. Значить, збитки порядка складають дев'ятсот тисяч, обирались запобіжні заходи цим двом особам у вигляді тримання під вартою. Пізніше вони е, внесли застави, визначені судом, і е, зараз перебувають на іншому запобіжному заходу. Значить, це провадження направляється до суду для розгляду. Це що стосується лісгоспу.
І ви не все сказали, що я вас питав.
Що, повторіть, будь ласка.
Бо я питав по обласному, а не по Кременецькому.
Ну, це є структура е, обласного.
Так, але я про обласне питаю.
Значить, ні. Ви мене питайте.
Я ж не пішов до прокурора Кременецького району.
Значить, кажіть, назвіть, будь ласка, конкретні факти, що стосуються порушень діяльності обласного цього. Тому що, я повторю, прокуратура, я не розумію, чому прокуратуру звинувачують у всіх бідах, але ми не є спеціальними підрозділами, які займаються оперативною діяльністю і виявляють певні злочини. От, до речі, по Кременцю це матеріали, які були зібрані управлінням по боротьбі з організованою злочинністю.
По Попадинцю.
Що саме?
Все, чого він ще там?
Ну, та я не знаю.
Є були купа кримінальних справ, де вони зараз?
Я перепрошую, які саме назвіть? При мені кримінальних справ не було.
Архіви піднімайте.
Ну, то ми піднімемо. Ви звернули, ви не кричіть, ви подайте конкретне питання, ми...
А ви, ви типа не чули, ви не знаєте, ви не в курсі.
Ну, конкретно яка справа? Я ж не знаю, про що.
Людина майже рік на лікарняному. У вас не цікавить то питання?
Це не наш... Значить, я ще раз кажу, були зміни, прийнятий новий закон про прокуратуру. Прокуратура позбавлена функції загального нагляду. Ми не здійснюємо нагляд за діяльністю різного роду суб'єктів, розумієте?
Всі слідчі без вашого дозволу навіть кроку одного не ступають.
Загальний нагляд і слідство,
Розумієте? Не розказуйте нам ваші байки, добре?
загальний нагляд і слідство то є різні речі.
Ви краще скажіть, скільки посадових осіб притягнуто до відповідальності, вони зараз е, мають кримінальні. Не просто справи відкриті і закриті.
Які... Ні, ні. У нас є статистику ми...
Знов відкриті, знов закриті.
Ігор, Ігор, дай Миколі.
Статистику ми готові навести вам повністю, яка вас цікавить, в тому числі і по корупційних провадженнях. Якщо так ми, ми постійно оприлюднюємо.
А чого вона ще не оприлюднена? Чим ви займаєтеся?
Постійно. Дивіться, читайте в засобах масової інформації наші виступи.
Що? Що?
<clears throat> Наші виступи, вони є.
На контролі.
Якщо ні, давайте говорити конкретно по кожній кримінальній справі. От сьогодні при підготовці цієї акції прозвучало, що прокуратура області не направляє до суду високопосадовців.
Людина запитання вам задає.
Значить, в нас є направлені до суду е, по отриманні неправомірної вигоди начальник податкової інспекції одного з районів, заступник начальника податкової інспекції одного з районів, начальник Інспекції цін. За...
Наше по Тернополю що робиться?
Що саме конкретно?